Ще не бачив я вживую нову тройку. Гарна вона. Красуня, нова троєчка. Гарний, гарний вигляд став. Ніби небагато змін, але зовсім інший вигляд. Зверху все так само. Збоку така сама. Дуже гарна машина. Дивіться, яка вона всередині. Зовсім по-іншому теж виглядає. Що зроблено з матерії якоїсь. Вже не алькантара. Ага, перфорація сидінь. Клас. Кермо по-другому зробили. Дивіться, яке кермо. Ganz neue Auto, ja? Und Batterie L F P oder Lithium-Ionen? Das Long Range? Long Range, zwei äh, Dual Motor, oder?
Keine Ahnung.
<laughs> Aber gut.
Mhm.
Sehr schön.
Das stimmt.
Design viel besser wie alte Modelle.
Das Alte ist auch schön.
<laughs> Ja. Gut. Vielen Dank. Нова модель, стара модель. Да, вона більш обтікаєма.